Криничар Мирослав Дочинець. Криничар діяріуш найбагатшого чоловіка Мукачівської домінії. Я крихітний олівчик у руці Господа, який пише лист любові цьому світові. Мати Тереза. Час – це єдина монета нашого життя. Карл Сендберг. Коли стаєш на міст, спробуй палицею, чи надійний. Стара приказка. Спекотного проліття року Божого тисяча сімсот двадцять восьмого на Федора Колодязника, якраз тоді благодатна домінія Мункач, подарована ясновельможем цісарем архієпископу графу Лотару Францу фон Шенборну за поміч цілим драгунським полком у турецькій війні. В княжому городі Мукачеві на торжищі піяц було здвигнуто залізного боввана. То був пам'ятник не людині, а псові, викуваний зі старих ланців. Чорний вовчак стояв, задерши голову в розмореній полуцень, вітрив гострим носом прибазарний сморід. Дужі лаби його впиралися в мармурову брилу, привезену гуцулами з Ділового. Дротяною шерстю пса стікало вино, що окоренкуватий сивобородий пан, націдивши повні пугари майстрам, виплеснув з корчаги. Ковач Струк, поробник того чуца, мовчки відхиливши рукою питво, зірко придивлявся то до вух звіра, то до панських і втішно знаходив подобу. Тоді й сам потягся до вина, що старою бронзою тьмавіло в прозеленкуватому склі. Другого дня монастирський маляр Жига, що жив під мостом на руському кінці, приніс сюди коробицю з жовтим попелом, розпалив під ним солому і, коли попіл розтопився на густу оливу, став з варіжки поливати нею залізного пса. Олива та нараз застигала, і пес заряхтів на сонці, як новий. Торбочка піші Мада лизала собачий хвіст і гойкала, що то щире золото, ніби вона на тому розумілася направду. Десь за тиждень по тому хтось уночі зішкрябав золотий покрив, і пес запістрявів, як злежаний заячий лайбик. Тоді знов придибав кривий Жига.
З відрядком і знову крив кування позолотою. І втретє так було, доки не приставили до пса сторожа, і той стелив собі на ніч солможак, а голову клав на камінну плиту, що нагрівалася за день. А в дощ натягав над псом просмолену верету і влягався під його черевом. Золото не пахло, а дощова вода кисло пахла залізом. Мукачівські люди нараз полюбили свого боввана і, погладжуючи його шию, потайки просили собі багатства. Вони знали, що чинять, знали, звідки в того лаби зросли. Довго стояв той пес на п'яці, і обминали його челядь, вози і роки. Глиняні хижки довкола брала ріка, а натомість мурували кам'яниці. Ширшала і твердішала вулиця, а люди навпаки м'якли серцями, бо замагалися, виходили з біди. Мали що продавати, мали за що й купувати. Отож і торговиську стало тісно, а відтак умер той сумноокий пан, перед яким клепав головою кожен мукачівець, виказуючи йому честь і пошанівок. Із пса давно здерли позолоту, під ним кублилася жеброта. Позагинали вуха, відломили хвіст. Якщо бовван не іржавів, то лише через те, що дітня голими гузенятами возилася на ньому, а відтак якийсь жид купив те місце і скинув пса, переплавив його на долота. Коли вивертали плиту під ним, знайшли акацієву довбанку із заткальцем, а в ній шкіряну тайстрину із зшитком паперів. Жид з усього вмів мати хосен. Він продав знахідку графському тайникові Шолтесу, а той віддарував їх учителеві швабу Ленарту, що навчав його доньок. Учений чоловік, маючи пієтет до всякого документа, покликав собі на поміч руського дяка Івана Гошика з Росвигова, і той вичитав і витлумачив його кириличне письмо. Не одна корчага вина спорожніла, не одне курятко було з'їдено за тим перечитом. Що далі вглиблявся Гошик у повістування, тим більше загострювався Ленартів сухий ніс, а в риб'ячих очах оживали лілові чоловічки. І він квапив пилував Гошика висліпувати буквені ряди. Він збирався переписати собі зшиток по-своєму, але нагло заслаб, так ті папери й осіли в дяка.
На останній покайній сповіді Гошик віддав їх ченцеві, котрий опікувався монастирською книгозбірнею. Так у тайниковій тайстрині з оленячої шкіри вони й пролежали на верхній полиці до тисяча дев'ятсот сорок шостого року, а тоді одного березневого дня бібліотеку завантажили в студебекер і відвезли до Ужгорода на дворище ка де бе. Тут учені мали перебрати книги й переписати те, що придасться новій добі, а що ні – спалити. Волохата торбочка впала під ноги водію студебекера. І оскільки той був затятим рибалкою, то злакомився на таку річ. Добре буде носити в ній рибальський рихт і хлібець із солониною. Підняв її і запхав собі під сидіння. Тайстрина справді придалася, в ній пожиток не мокнув навіть у зливу. Я добре пам'ятаю оту його наплічну тайстру, бо вуйко Митро часто брав мене з собою на Боржаву, в якій паркими ночами кидалися грубі, як телята, соми. Про паперовий згорток, який він про всяк випадок запхав під дошку підлоги, мій родич прозрадився вже тоді, коли я сам почав щось пописувати в газети. Так на світ було видобуто зжовклі крихкі аркуші, списані твердою рукою. Вони пахли мишвою, тліном і трішки ржею, що залишається після старого заліза, з'їденого невмолимим часом. Ось ці записи, до них мимоволі тягнеться рука в сум'ятті душевному, і тоді здається, що не ти їх читаєш, а вони зчитують тебе. Коли мені не спиться, я кличу не ангела до сну, а покликаю пам'ять дими. Так любо, так утішно дивитись на сиві хиткі стовпи, що здіймаються в небо, підпираючи стуцені хмари. Добрі чотири сотні коменів гріють обшир над Мукачевом, і від того й мені тепліє на серці, а ніздрі лакомно хапають звичний припах. Може, тому, що молодість моя проминула під землею, в старі літа мене, як безклопітного дітвака, манить небо, усе навиворіт, як на сміх. Дим – це віддих людського житла, добрий дух хижі. Дим може багато чого розповісти такому бувалому чоловікові, як я. За клубами з комина я вгадую, чим топили піч. Легкі, як марево, синюваті струмені сіє добрий бук. Такі димки стоять над жидівськими і мадярськими кам'яницями довкола піяцу.
Тверді, ситі снопи вергаються з димарів там, де горять дубові колотвиці, що їх громадять у підгороді шваби. Молочно-бліді цівочки пускає береза й вільха, липа, осика, ліщина та інший ріденький корчівник пахкають густими клубами, які довго не розвіюються у високості. Зеленкуватими космами, пострілюючи іскрами, чадить сира солома і сінна потеруха. Кислою гіркавістю тягне з руського кінця, який мадяри називають Оросвейгом. Там гнітять у печах баделяччя, гарбузове гудиння, стебла посоняху і надертий з-під снігу лист. І ні з чим не сплутаї змійчасті іржаві павісьма від кізяка. Пораз, хоч і не одразу, вгадує терпкий, як егерське вино, смак кіптяві від паленого жолудя і дикого каштана. Його заколочує вітер із пістрялівського порубища. Ще мені пам'ятний гар смолистої стружки й квасного пиловиння, що тягне з майстерень лівобережної карічки. Що лише не палить, не пхає в чернь наш люд, аби вгріти тіло і приварити якесь чло. Вогонь їх гріє й годує, ще й повідає небові про їх поденну житність, шепоче про це пахощами коминів. А мені з тих димів найсолодший той, що з вербового пагілля. Такий задавнено солодкий і жданий, що аж паморозки забиває, коли зненацька надлетить із підгорянського зарінку, від пізньої рибальської ватри чи від казана кошикарів, що виварюють на березі свіжу лозу. Хоч той димок і дере горлянку, але мені він проситься в грудце, як майський мед на язик. Може, тому, що приносить на своїх легких крилах казки мого дитинства. Їх було не густо, та все ж були, хоча б ота про замохнатілу вусату рибу з підкольчинської греблі, що ссе цицьки потопельниць. Багато билиць можуть розповісти мені дими.
Непідвладний мені і невпізнаний, як це нерідко буває, лише дим із власного комина, бо це невільний, несправдешній дим, дим зламаний і замурований у камінь. Такий дим не може мати свого сталого запаху, як пес на припоні, що завжди має інший норов, як невільник у темниці, що має інші очі. Я багатий чоловік, можу привезти собі з верховини найліпші букові дрова, що дзвенять, як залізо. Можу топити дерев'яним вугіллям з моєї ж копальні, яку пастушки колись винюпали за коропецьким березняком. Можна без жури і стиску гріти покої та столувати родину й прислугу. Та що, коли я не звик топтати золото ногами і пускати гроші на вітер? Якщо світ відкрив мені очі, налив оливи в голову, а в руку дав гріш, то мушу видати я цим послуговуватись доскону, мушу йому служити. Мені розповів про ці печі вузькоокий чоловік під Білгородом. Я там копав лази під городськими мурами, а він навчав нашу старшину битися на мечах. Хоча сам він меча й не мав, такий собі акацієвий обрубок. Зате ціпок той крутився між його пальців, як веретено, зі свистом краяв повітря, а турецькі палаші відлітали від нього, як від булата. При цьому сам чоловік майже не переступав з ноги на ногу, лишенький його михтів, невловимий оку, ліворуч, праворуч, над головою і за спиною, відсікаючи з глухим дзвоном нападників. Звався він Лінь. Не дурно, либонь, прилипло те назвисько до чоловіка. Більшого лінюха я не зустрічав. День при дні, коли не школив рубак, лінь дрімав, загорнутий у баранячу реверенду. Мороз стягував його жовту, як на бубні, шкіру, лише іній білів на бровах і ріденьких вусах. Я торгав його за плече, аби пересвідчити, що ще живий. І він вищиряв ріденькі мишачі зуби й розтуляв шпари сльозавих очиць. Був живий, ще який живий, як той здихлявий кіт, що й позіхнути лінується, а пожбур його з даху впаде на чотири лапи й у кліп ока вихопиться на дерево в безпечне місце. Я питав того чоловіка, звідки він. З-під небес, шкірився, як пес на гарячі крупи.
Небоже ти, скажи, з яких земель, допитувався я. Я із землі, що огороджена кам'яним парканом, по якому можуть пройти чотири верхівці стремено в стремено. То ви там лише б'єтесь на палицях чи щось і робите людського? Ми там будуємо храм з верхами, закоченими, як лист лопуха, і сіємо в воду білу пшеницю. Як не люди, сердився я, але не зі злості, з холоду. Що сердитись на людей, котрі не такі, як ти? У Бога всього багато. Зима тоді стояла така ж люта, як і тепер, коні копитами примерзали до криги, а нам не вільно було палити вогні, щоб не забачила замкова сторожа. Мені ще стерпно, я довбався під землею, а земля тепла. Для живого вона тепла. Не вмираючу, це вмираючому вона здається студеною. До того ж я міг притулитись до кобили, що витягала з довбанки кремінь. А тим, що сиділи на льоду в очеретах, скажу вам, було невесело. Ніяк їм було, бо мороз зварював кров і висушував мозок, то нічого вже й не кортіло, тільки спати, і засинали навічно. Кого десяцьки не могли вже розбудити, роздягали, розпорюючи полотно, і обтуляли себе добутими хламидами. Ножі тупились об тіла, задубілі на кістку. Міркую, що холоднеча діткнулась і Жовтолицького, як сновида, підійшов він до купи, котру ми наносили з підкопу. Своїм бучком мечем поцоркав об руці плитняки, один, другий, третій. Це теплі камені, засипів радісно, ніхто й око не скинув, подумав, що сплив розумом мечоносець, а він тішився, тепла постіль буде, тепла ніч буде. Підняв свій акацієвий костур і найближчого з нас штурхнув на глиняну купу. Ніхто не мав ні сил, ні волі перечити в мовпиську, знаючи його легку руку й тяжку зброю. Вояки тягали каміння і мостили з нього низенький колодязь, що сходився аркою вгорі. Від нього протягли ярок на два лікті завширшки, який теж накрили плитами й замастили глиною. Землю розмішували своєю сечею. Так казав лінь. Той рівчак потягся до гаю, під кудлаті шапки сосон.
Коли це було готово, Лінь палицею підсік очеретину, всі взялися за свої клинки. Ніхто не розумів його дивного заміру, але кров наша ожила. Під каптанами зародилася подоба тепла. Люди, вимордувані тяжкою облогою, сікли тростину, як ворога. Тим паче, що цей не боронився, а Лінь учив, як сплітати з комишу снопики, схожі на різдвяного дідуха. Ті перевесла ми запхали в кам'яну криницю, і Лінь черкнув кресалом. Лише тоді всі збагнули, що це піч. Сухий очерет затріщав, заговорив гарячими язиками, а над сосняком закурився легенький димок. Здаля з фортеці то могло здатися сніжною курею чи млявим надвечірнім туманцем. Що казати, піч наша горіла й гріла. Вузькоокий першим постелив свою попону на тепле каміння. Ми попадали за ним, переплівшись тілами в живий ланцюг. Люди хапали забуте тепло руками, губами, вдихали його, надовго затримували в собі. А солома тліла, піч розпалялася, видуваючи рятівний дим. І мерзлота відступала від наших стегон. Земля ставала теплою, як жона. Нам уперше за цю зиму наснилися солодкі чоловіцькі сни. Ми гадали, що не покинемо Білгород ніколи, що вмерзнемо в кригу його озера. А сталося так, що порятував нас усіх один чоловічок, той, котрого ми мали за ніщо, за пусте місце, брали на посміх, ненавиділи й таємно жадали, аби розсік його жовту плоть чингал котрогось із наших сотників. Дивний був той чоловік Лінь, та хіба мало дивних, хіба для когось я не чудсний? І чи не здасться комусь химерною ця розповідь про мій світ, хитрий острівець у морі часу? Тепер, через десятки літ, я розумію, що лінькуватість Ліня, відстороненість від окружжя і подій були для нього рятівною пустотою, яку він ховався, як равлик у мушлю. Це була неосоружна, гнітюча порожнеча, як у нас, котру ми наповнювали хто чим, хто страхом, хто млявим гнівом, а хто пустослів'ям. Він свою порожнечу залишав вільною. Цим відрізнявся від нас. Барабан звучить порожній, а набитий лахміттям глухне. Лінива пустота була цариною неприсутності, необтяженості, недоторканості. Затишне кубельце духу, в яке не проникали ні солдатські знегоди, ні буденні клопоти, ні жура, що черваком жере серце.
А що вже казати про студінь, про воші і голод? Ми мали Ліня за пусте місце, а він і справді перебував у пустоті легкості. Легкість серця для таких людей важливіша за твердість м'язів, широку кість і тягар корисних речей, які ми громадимо собі впродовж життя. Легкість для Ліня була навіть у виборі зброї, щоб і руку зайвий раз не обтяжувати. Інколи мені здається, що й палицю він носив лише про людське око, а перемогти міг і без неї. Якщо, звісно, йому була потрібна ця перемога, в чому я маю сумнів.